Ситуація, що склалася навколо Володарського ліцею, змусила і педагогів, і учнів, і батьків піднятися разом проти дій місцевої влади. Голос правди мають почути, і в цьому переконані всі, хто виніс проблему на широкий загал, з чим і звернулися до телеканалу «Грант». Колективне звернення від працівників Володарського ліцею та батьківського комітету відправили на ім'я Президента України, міністра освіти і науки України, глави адміністрації президента України, голови Київської обласної державної адміністрації, де виклали всю біль і тривогу за свій ліцей. Йдеться про його закриття, з чим категорично не погоджуються діти та дорослі, бо знають, підстав для закриття жодних. По праву називають володарчани ліцей скарбницею знань Володарщини, яка розпочала свою славну історію з 1999 року. Відтоді завирувало тут життя з перемогами, визнанням і не лише на районному рівні. Заклад, покликаний формувати інтелектуальну еліту суспільства, на високому професійному рівні з цим справлявся всі ці роки, про що з гордістю та вдячністю говорять учні, їх батьки. А з приходом кожного нового навчального року бажаючих навчатися в ліцеї надзвичайно багато. Проте вже минулоріч мрії випускників сьомих класів, хто подавав заяви до ліцею, не здійснилися. Набір до восьмого класу заборонили. Відтак у нинішньому навчальному році в ліцеї немає дев'ятого класу. Не буде його і в наступному році, бо наразі ситуація з набором до восьмого класу аналогічна. Заяви є, приймати заборонили. Хоча в районній газеті від 21 серпня 2015 року було розміщено оголошення про те, що ліцей здійснює набір учнів до 8 та 10 класів. Попередньо в газеті «Голос Володарщини» за 15 травня анонсували й про день відкритих дверей в ліцеї. Проте спокій і хоча б маленька впевненість в майбутньому закладу панували недовго. Принаймні до 2 вересня, коли в категоричній формі їм повідомили, що учні та педагоги Володарського ліцею повинні негайно звільнити приміщення і перейти до Володарської ЗОШ номер 1. А майно і приміщення передати голові райдержадміністрації Віктору Остапчуку, голові районної ради Петру Мусієнку для подальшого прийняття рішення щодо цього майна та приміщення. Мовчати і чекати на милість тих, хто вирішив закрити ліцей, було марним. Далі без коментарів.
Справа в тому, що наш заклад, Володарський ліцей, працює на освітянській ниві нашого району з 1999 року. Всі ці роки місцева адміністрація всіляко нам намагалася допомагати в нашій діяльності. Але вже кілька років, на жаль, змінилися підходи і, напевно, це викликано і демографічною ситуацією, але, на мою думку, все-таки більше небажанням того, щоб учні навчалися саме у Володарському ліцеї. Якщо ж говорити про той стан, який склався на сьогодні, то, на жаль, нам заборонили набрати на навчання 8 клас, хоча було вже 12 заяв батьків, учнів. Навіть в останній день, коли вже було заборонено, ще підходили батьки. Батьки ходили в адміністрацію, але їм сказали, що така вказівка зверху, тобто із департаменту освіти. Ну, це ми не знаємо, але розпорядження щодо призупинення набору в нас є. Тому на сьогодні у нас навчається 42 учні, це 10 і 11 клас. Більшість працівників працюють на неповне педагогічне навантаження. Частина звільнилася, частина технічного персоналу, наприклад, бібліотекаря, кухаря, також довелося звільнити з роботи через те, що закінчився термін розпорядження попереднього року, а розпорядження на цей рік ніхто не видав. Сказали, що й видавати не будуть. Тому зараз у нас є дуже такий, як кажуть, біль за наш заклад. Планують нам, що переведуть у ЗОШ номер 1, і там на її базі буде створений навчально-виховний комплекс школа-ліцей. Але в першу чергу діти, батьки, які колектив ліцею, які на протязі всіх цих 16 років існування нашого закладу вкладали своє здоров'я, свої професійні здібності у його роботу, вкладали здоров'я й кошти у ремонт цього приміщення, незадоволені тим, що нам прийдеться його звільнити.
У нас є традиційним проводити анкетування. В кінці року ми робимо таке анкетування, як, наприклад, визначення рейтингу вчителів серед учнів. Коли потім діти вже знають, що я це обробляю і ніхто не знає, що вони написали, я тільки вчителям доношу інформацію. І от таку саму інформацію ми зробили про закриття нашого ліцею. І одним із запитань було, чи відрізняється навчання в ліцеї від навчання в ЗОШ? Чим? Поглиблене і відповіді дітей, я вам процитую. Поглиблене вивчення предметів, цікаво викладений матеріал. Так, у ліцеї краще викладання уроків, це діти різних сіл. Звичайно, відрізняється. У ліцеї гарна атмосфера, чудові вчителі, гарне відношення до дітей. В ліцеї відрізняється навчання тим, що тут хороші, кваліфіковані вчителі, які вміють доступно вести урок. І це я можу цитувати дуже довго. Другим запитанням, яке я задавала дітям, як ви думаєте, чому постало питання закриття ліцею? І відповіді дітей. Тому що ліцей невигідно тримати адміністрації, тобто керівникам району.
Комусь потрібно закрити ліцей для того, щоб зекономити гроші і хочуть з ліцею зробити щось друге. Тому що багато дітей із сільських шкіл йдуть до ліцею, учителів сільських шкіл це дратує, бо потім лишаться без роботи. На мою думку, ліцей хоче закрити відділ освіти, тому що їм ліцей мішає чимось. Такі відповіді і далі дітей. І уявіть, що ви батьки, і стоїть питання вибору школи. Куди ви віддали б своїх дітей навчатися? Всі до одного дали відповіді. Я б віддала дитину до ліцею, тому що сама в ньому навчаюсь і хотіла б, щоб моя дитина так само вчилась і здобувала тут знання. Я б, звичайно, віддав свою дитину до ліцею. І ви можете подивитись, перевірити всі відповіді дітей, вони є такими. Чи дійсно, на вашу думку, продовження працювати в районі є нераціональним використанням коштів? Я вважаю, що ліцей у районі обов'язково потрібен, адже ліцей вважається як уже старша школа, і вона поступово навчає нас, привчає нас і готує до вищих навчальних закладів. Я думаю, що ліцей в районі потрібен, тут вищий рівень навчання. Я вважаю, ліцей повинен існувати і стоїть дуже багато знаків оклику. І чи повинні керівники району запитати вашу думку про переведення класів до інших навчальних закладів? Так, повинні запитати, тому що ми дорослі люди, а нас ніхто не хоче запитати. Звичайно, тому що в ліцеї робили ремонт за рахунок коштів наших батьків. Керівникам району потрібно питати нашої думки, адже це наш навчальний заклад, в якому ми навчаємося уже четвертий рік, тому і перехід до нової школи буде для нас дуже важким. Керівники району повинні обов'язково запитати нашу думку про переведення нас, тому що навчатися в ліцеї не їм, а нам. І в цьому закладі наші батьки за свої кошти робили ремонт, щоб ми тут навчалися, а не сиділи незрозуміло де. Повинні, нас ніхто не питає, ми вже 3 роки учимось в ліцейному закладі. Дуже шкода, що граються з дітьми. І зрозуміло, що от такі відповіді всі дають діти. І зрозуміло, що коли діти говорять про це, а ми учимо підростаюче покоління, як вони будуть вірити, що корупції і корумпованості в нашій державі немає.
Я думаю так, що вся причина тільки в одному. Це приміщення комусь сподобалось. А чому не сподобатись? Приміщення свіже відремонтоване. До речі, за кошти батьків тут поставлені і нові євровікна. Так? Приміщення чисте, тепле. В центрі Володарки. Звичайно, це ласий шматочок.
І земельна ділянка. Тобто тут, як то кажуть, заселяй нових хазяїв і властвуй, кажуть, так? І намагання адміністрації закрити ліцей ведуть все тільки для того, я думаю. І це не дивлячись на те, що існує мораторій на закриття шкіл, так? І це не дивлячись на те, що з 17-го року планується відкриття профільного навчання. Тобто ліцей завжди прийдеться створювати по-новому. То вибачте, а нащо закривати такий ліцей, який дав стільки, ну, найкращої молоді для району? І цю найкращу молодь для району, вибачте, але виховували і вчили ми. Тому я не розумію, нащо закривати, якщо через рік треба буде створювати і відкривати по-новому. Тільки для того, що до того часу вже цей ліцей буде служити новим хазяївам. Це все.
Я хочу наголосити на такому моменті, що, маючи два класи, ми потребуємо сьогодні для навчання 4 приміщення. Адже 10 клас у нас має поділ на факультативи, і бувають такі уроки, коли один клас ділиться на дві групи, одна група має займатися в одному приміщенні, інша в іншому. А 11 клас в нас ділиться на групи, названо у нас група І і група М. Групи вивчають поглиблено історію і математику, і щодня вони потребують для навчання двох приміщень, наголошую, для одного класу. А чи можуть нам це забезпечити в якомусь іншому навчальному закладі поза межами ліцею?
Я хочу нагадати про те, що 21 серпня відбулася зустріч нашого колективу Володарського ліцею із головою райдержадміністрації Остапчуком, із головою райради Мусієнком, виконуючою обов'язки начальника відділу освіти Рафальською. І там йшлося дійсно про призупинення можливості набору учнів до 8 класу, але вони нам пообіцяли, що всіма можливими шляхами вони все ж таки дадуть нам можливості набрати учнів до 8 класу. Цього, на прикрість, просто не сталося. Ще одне таке щодо розпорядження. Розпорядження дійсно було датоване, а саме розпорядження про призупинення набору учнів 8 класу до Володарського ліцею було датовано 31 серпня 2015 року. Нам ніхто його не передав, ми не були з ним ознайомлені, лише за допомогою Івана Савовича, який просто категорично пішов у відділ освіти і його вибив. Між іншим, це розпорядження зареєстровано відділом освіти лише 3 вересня, а попало воно до нас до ліцею 6 чи 7 вересня. Тобто це все відбувалося заднім числом. На 1 вересня, от дійсно наша біда в тому, що ми звикли, що ми слухаємо, от ми всіх слухаємо. Не було ніякого законного рішення про те, що ми не мали права набирати учнів 8 класу. Дійсно, це десь в чомусь наша помилка. Але Отак склалося.
Я дуже переживаю за свій клас, тому що склалося таке, що їх хочуть перевести в першу школу, виділяють їм клас маленький. У мене в класі 19 чоловік, і вони в тому класі, в першій школі, мають сидіти по трьох за партою. Яке це буде навчання? Цей клас батьки зробили ремонт, зробили затишне приміщення. Вони 2 роки вже провчилися в ліцеї і зараз мають переходити незрозуміло куди. Я б хотіла запитати наших чиновників, чи вони особистих своїх дітей повели б в те приміщення і навчали б там їх.
В цьому році я набирала восьмий клас, і мені доводилося <clears throat> працювати з батьками дуже щільно. То багато батьків говорили, що якщо не було б таких чуток, що закривається ліцей вже останні 3 роки, то вони б з задоволенням здавали дітей у ліцей. А також ж не зрозуміло це питання, чи буде, чи не буде, і тому всі батьки перестраховуються. Але якби ось ми відкрили в цьому році восьмий клас, то після 1 вересня ще дітей до десятка до нас би прийшло. Даже як ми була зустріч у нас із адміністрацією і району, і району, то нам дозволили написати оголошення в газету, що про набір до ліцею і про те, що запрошується на навчання до ліцею. Але ось так вийшло якось, що все ж таки не дали дозволу. І все-таки вийшли винними ми, що не відкрили цей восьмий клас, наприклад. Але дітей було реально, що можна було відкрити восьмий клас. Тому що на селах і з чотирма дітьми відкриваємо клас, і з п'ятьма дітьми відкривають клас. От. А в такий важкий час, якби нам дали можливість відкрити восьмий клас, то майбутнє ліцею було б вирішено, ми б були б.
Замість того, щоб ми проводили святкування 1 вересня, так як це проходили всі нормальних школах, ми ходили в адміністрацію, стукали в кабінети для того, щоб дали нам пояснення, яка причина, що в районі закривається учбовий заклад. Це не в селі, не десь на периферії, а це в районному центрі, який би міг виконувати свою функцію, тому що в ряд шкіл, які знаходяться в селах, в них теж не в повній мірі. І стане питання про їх закриття, як це в нас зараз проводиться, і потім цих дітей десь треба буде оприділяти. Да. Ну, як сказав голова адміністрації Остапчук Віктор Сергійович в моїй розмові з ним, що вони попереджали, що ліцей не виконав своїх зобов'язань. Я кажу, де це письмово? Чи це було в газеті, чи це було вашим розпорядженням? А для чого? Я сказав, що 8 класу не буде, значить його там не буде. Ну ви не подумайте, що ми ліцей закриваємо.
В цій же ж розмові я його попередив і сказав йому, зрозумійте, кажу, якщо ви так ставите питання, то через місяць, ну максимум через два, ліцей будуть закривати, тому що скажуть, що йде опалювальний сезон і нема чим платити. Дивиться нам, чого ви так говорите? Ці діти доучаться, буде все нормально, ніяких, це ваші домисли. Ну, кажу, поживемо, побачимо, час покаже. Я особисто і ще з батьками ми ходили за цим розпорядженням, якого вони не виписували і не видавали на ліцей, зрозуміло, з яких причин, адже все зробити на словах, не даючи цього розпорядження і не зафіксувавши його документально, можна списати, що просто ліцей не набрав учнів. Ми почали требувати, щоб це розпорядження було, адже державна установа повинна давати вказівку державному закладі, який повинен виконувати їхні. 8 вересня я останній раз підійшов в адміністрацію, розпорядження ще не було. На сьогоднішній день директор говорить, що розпорядження їм виписано 31 серпня. Це ж неправда, тому що 8 вересня ще цього не було. Зараз вже стоїть питання, що необхідно розформувати всі класи. Ще яке питання говорить, що якоби в школи, які стоять перша і друга, що перша школа якоби по загальній зайнятості максимально може заповнюватись на 700 чоловік. Говорю, яким чином? Це коли буде в класах по 40 і більше учнів, то що це за навчання? Тому то всі батьки і зараз підтримують вчительський колектив, що ліцей ні в якому разі закривати не можна. І якщо зараз це питання буде піднято і дойде воно до верхів, я думаю, мудрі люди спитають, що це ви робите в центрі районного центру закривати навчальний заклад.
Жалко дуже те, що наших дітей поставили в такі умови, коли на сьогоднішній день приходить дитина і говорить, що їх у вересні місяці попросили звільнити приміщення в зв'язку з тим, що потрібно отоплювати. Мені шкода своєї дитини і всіх дітей, тому що ми з ними провчилися майже четвертий рік. Я працювала в ліцеї бібліотекарем, а також виконувала обов'язки організатора. З цими дітьми ми працювали протягом 3 років. Всі масові заходи, які проходили у нас у ліцеї, вони відбувалися на високому рівні. Ми займали призові місця, ми брали скрізь участь, ми їздили навіть наші учні ліцею, які ми виховали, які у нас у приміщенні брали переможні місця, вони їздили на обласні місця, привозили Завжди перемогу, ми завжди цьому раділи. На сьогоднішній день ці перемоги ми не можемо показати, тому що нам не дають цього робити. Немає у нас ні організатора, а хотілося б повернутися і працювати, і також цих дітей випустити. Ну, від батьків, тут батьки ось ще є з 10-11 класу, вони мене підтримають, що ми б цього не хотіли, хотіли б залишити дітей на своїх місцях і щоб ліцей процвітав і надалі, тому що хочеться повернутися в свій колектив і працювати своїм колективом.
Ми зараз зібралися тут, тому що ми не хочемо, щоб закрили ліцей. Ми хочемо, щоб вони вже довчилися, хоча б дали довчитися нашим дітям, щоб вони вже не переводили їх у першу школу.
Діти категорично проти. Ми зробили вибір, в мене також тут навчається двоє дітей. В мене старший син в 11 класі, донька в 10. І коли син пішов, йому дуже сподобалося, за ним пішла і дочка. Дуже задоволені, переходять в інші школи не хочуть, хочуть дуже закінчити цей ліцей. Вчителі дуже подобаються, класи в них дружні. Вкладали ми для дітей, старались зробити ремонти, робили, ставили ці пластикові вікна і дітям, щоб було і тепло, і затишно. Вчителі дуже гарні, дітям все дуже подобається. І тому ми прийшли підтримати, да, вчителів, прийшли підтримати наш ліцей, щоб все-таки наші діти вчилися, да, і залишались тут. І в цьому приміщенні, і цей ліцей, щоб існував.
А якщо вас не почують?
Виведемо дітей на площу і будемо разом з ними відвоювати ліцей.
Десь на протязі 7 років. А тепер, можна мене сказати, вигнали звідси. І я стою в центрі зайнятості. Перед пенсією мені нема куди піти. Я ходила в відділ освіти, просилася, поставте мене хоч технічкою куди-небудь робити. Ніхто мене не поставив. Просилася булки пекти, в другу школу йти. Там чудова піч, здорова, гарна піч. Не захотіли. Мене ніхто не чує. Я зараз в центрі зайнятості перед пенсією.
Мій син із села ми, йому немає де ось навіть пообідати. Хай би хоч, ну, хоч би щось відкрили, хоч якісь булочки продавали, чи хліб там з чимось, я не знаю, з чим там вже продавати його. Бо діти ж голодні, до 4 годин діти голодні, поки приїдуть додому.
Тут ми піднімали питання про розпорядження, за яким ми так довго ходили і питались його все-таки витягнути із райдержадміністрації, на якій підставі закривається ліцей. І от таке розпорядження видала райдержадміністрація. Київська область, який освітній заклад, яка адміністрація, незрозуміло. Розпорядження учнів до 8 класу Володарського ліцею у 2015 році.
Що це може сказати? Незрозуміло. Далі посилаються на те, що в відповідності законів про місцеві державні адміністрації, про освіту, но саме основне, про бюджет України на 2015 рік. В зв'язку з цим закривається, не допускається набір учнів і в подальшому уже ліцей є якби неефективним. Це взагалі нонсенс. І пишуть, призупинити набір учнів до 8 класу Володарського ліцею з 01.09, тоді, коли вже учні набраті і вже відбувались перші дзвонки, коли потрібно, щоб діти приступали до перших уроків. А другим пунктом забезпечити належний рівень організації навчально-виховного процесу учнів 10-11 класу, які продовжать навчання у закладі. Оказалось, ненадовго, всього-навсього на 10 днів. І це ж виходить зовсім нонсенс. Тобто розпорядження взагалі, ну, як колись говорили в наші старі часи, фількина грамота. Просто дали отчепно, бо тому що мені тоді голова адміністрації говорив, а вам що, мого слова недостатньо? Я сказав, значить все. Хочете, я позвоню, і документи вашої дитини віддадуть, і в любу школу її приймуть. Та подождіть, кажу, дитина хоче вчитись там. Як ми можемо і говорити, що біжіть, бо це на словах все сказано. Тому то такі документи зараз у нас будуть більш займати місце і робитися більш актуальними, ніж ті, які положено, щоб були.
Нас не хочуть доучувати до 11 класу. Я думаю, проблема з отопленням, але нас хочуть привести до першої школи, хоча насправді нам виділили дуже поганий клас і сказали, щоб діти сиділи за трьох за партою. І ми не хочемо нікуди йти, ми хочемо залишатися в своєму класі і вчитися тут до 11-го, закінчити цей заклад.
Мова про ваше переселення, як би мовити, так, йшла з самого початку, чи ось вас просто зараз поставили перед фактом?
Ні, це нам казали з того року, але нам сказали, що ми доучимося до 11 класу, тобто заклад не будуть закривати. Але цього місяця нас поставили перед фактом.
Мені дуже подобається навчатись в ліцеї, і я не хочу, щоб нас переводили в першу школу. І ми будемо відстоювати свою думку.
Ну, а як ви, на вашу думку, аргументи, які вам називають, вони суттєві, чи це просто чиясь забаганка?
Ну, я думаю, це чиясь забаганка. Нам виділили дуже поганий клас з дуже поганими умовами. Мені дуже подобається навчатись в ліцеї, тут хороші вчителі, хороше викладання.
Мені тут сильно подобається вчитися. Ну мені неприємно те, що нас хочуть вигнати. І ну, якщо нас будуть виганяти, ми візьмемо парти разом з вчителями, підемо на площу, будемо там проводити уроки. Ну, ми покажемо, що ми хочемо тут вчитися, що ми не хочемо нікуди переходити.
Щоб вас почули.
Да, щоб нас ще почули. Ну і те, що нас будуть переводити, нас, ну, клас у нас дружній розділиться на дві половини, хтось може піти туди, туди, а так нас дружній хоче бути всі разом.
Я привикла до наших вчителів, і всі ми привикли до наших вчителів. І я хочу, щоб ми вчилися тут, і щоб я закінчив 11 клас, і щоб ліцей ще був, і ще був. Тому що тут справді рівень викладацької майстерності <laughs> дуже високий.
Ну, аргументів немає. Є єдиний, який говорить, що немає коштів. Кошти є, просто їх треба знайти.
Ми хочемо, щоб у нашому районі <clears throat> був ліцей, і тобто, щоб ми могли розвиватися, і це якби крок у Європу.
Хочу сказати, що ліцей в нашому Володарському районі дуже потрібний через те, що тут йде дуже велике навантаження на такі предмети, як українська мова, англійська мова, математика, історія. Як ми знаємо, в цьому році потрібно ці предмети здавати на зовнішньому оцінюванні. І тому, думаю, ну, я вважаю, що ліцей не потрібно закривати і в подальших роках, і не тільки на цей рік. Тому що тут йде велика підготовка до нашого майбутнього.
Ну, я також думаю, що ліцей не потрібно закривати, бо тут як вищий рівень ну, навчання, розвиток, ну, це на мою так думку. Да, тут усилено вивчаються українські мови, ну, якби, наприклад, ось були мої діти, я б їх також відразу відправив би до ліцею. Ну, так як я вже багато переходив кром по школах, і мені в ліцеї саме краще, тут, ну, краще навчання, ставлення. Ну, от не хотілося, щоб ліцей закривали.
Думаю, що ми зберемось ліцейною нашою сім'єю, такою невеличкою родинкою. Хоча нас і мало, але я думаю, що ми галасу такого добрячого наведемо. І наш ліцей, він буде нашим, як і був, так і залишиться, він буде процвітати і надалі. Те, що його закривають, ну, для мене, я цього чесно не розумію. Тому що по селах є такі школи, в яких там, ну, 20 з чим, ні, не 20 з чимось дітей, 30, ну, до 50. І це вважається школа. А у нас ліцей 2 класи і 42, і нас закривають. Ну, чесно, я цього не розумію. І, наприклад, ну, чого нас саме закривають? Наш ліцей, він, ну, в нього дуже багато досягнень не тільки як в інтелектуальних таких олімпіадах, а й в спортивних. В усьому ліцей наш перший. І, ну, це є нерозумним. Просто закрити наш ліцей.
Ну, я вважаю, що те, що там кажуть, в ліцей учнів не набираються, бо мало дітей, але насправді учні приходять, вони їх просто розганяють, бо тому що спочатку хотіли закрити приміщення до кінця навчального року. Ну, але вирішили вже закрити їх до кінця вересня, а нас всіх переселити у першу школу. Ну, а ми цього не хочемо, це нікого не цікавить. Ну, я вважаю, що це несправедливо. Ми повинні якось відбороти цей ліцей, якщо ми дійсно хочемо, щоб він залишився.
Шановні керівники, ми учні Володарського ліцею, ми не хочемо того, щоб ви нас переселяли звідси. Ми хочемо, щоб ми довчилися тут 11 свої роки.
Ми звертаємося до керівництва і просимо передумати свою думку і все-таки зробити так, як ми вас просимо, адже ми вважаємо, що це найкращий заклад у Володарському районі, і закривати його раді чиєїсь забаганки це не варто.
Шановні керівники, ми просимо, щоб ви звернули увагу на нас. Ми хочемо тут залишитись.
Якщо переді мною стоять зараз керівники Володарського нашого району, то я хочу їм задати єдине питання. Навіщо вам це приміщення і які у вас подальші плани на нього? Куди далі підуть наші ремонти, наші ці кошти, що ми сюди вкладували, і ну, ці комп'ютери, це все обладнання. Навіщо воно вам і які у вас ну, подальші плани на це все? Навіщо вам це приміщення і чи багато ви зекономите на ліцею?